Рідні двори, багаті історіями. Про нас знають всі таємниці, подробиці. Тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині і бачили нас з тобою.
Діти, ви чого це? Що за
І що, проходила тут страшничка, ніфіга?
Та вони до нас не подошли.
У нас алкоголя немає.
А ми що, оце дивися. Боже, диви, діти, роздіті, Юль.
Да. Тільки я і моя сім'я.
Боже, воно ж видно, що
Семен, Семен, Семен. Вітуся. Вітуся, помахай родичам. Юля Андрію махає. Да, Сьома? Тільки я і моя сім'я.
Вже скільки вона вже як хорошо вона з'їла паличку, то ж там якось запевні не то. Опа,
Ой, ой, пішов, обідили мене, обідили мене, обідили.
А фільм дивиться, то що ми щось відвлікаємо.
Обідили мене, я так хотів узлюк взяти, да, Милашкиних.
З'їла.
Да, Милашка? Милашка.
Так а що, вона
A few moments later.
Для чого я це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.